Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачне хрустке печиво. Печиво з мого дитинства. Воно виходить дуже пісочне, ароматне та ніжне. Я впевнена, що вам цей смак печива дуже сподобається. Робимо з вами найсмачніше печиво. Для початку я добавлю 150 грам цукру. Висипаю сюди 3 жовтки. І лопаточкою все добре так перетираємо. Цукор з жовтками. Далі сюди я додаю 150 грам масла вершкового. І також лопаткою все добре перемішуємо. Можете взяти міксер і все це взбити міксером. Я сюди додаю цукор ванілін. Одну пачку. Добавляю трішки солі. Та зовсім трішечки, дивіться, розпушувача для тіста. І так все добренько знову ми лопаткою перемішуємо. Тепер поступово додаємо борошно. Тепер я буду вимішувати руками. Знову додаємо борошно. І знову додаємо борошно. Всього борошна я додала 300 грам. Я вже вимісила наше тісто і зараз буду розкатувати далі на столі.
Вирізаємо наше печиво. У мене є ось така формочка, дивіться, і вирізаємо нею. Викладаємо наше печиво. Я форму нічим не буду не змазувати, не посипати мукою, тому що наше печиво, воно і так жирненьке буде в маслі. Ложимо наше печиво. Дивіться, яке воно гарне в нас вийшло. Красиве. Дуже гарне, апетитне. Моя доня вже ніяк не дочекається цього печива. Вже так їй хочеться чогось смачненького і швидше. Ось таке, дивіться, гарне печиво у нас з вами вийшло. І ще я хочу посипати трішки цукром зверху. Зовсім трішечки. Ставимо в духовку обов'язково нагріту при температурі 160 градусів на 20-25 хвилин. Моє печиво вже спеклося. Чекаю, доки воно охолоне, а тоді я буду викладати його в миску.
Ви тільки подивіться, яке у нас з вами вийшло дуже гарне, смачне печиво, пісочне, ароматне. Цей смак просто неповторний. Бажаю вам всім приємного апетиту та гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі та не пропускайте мої нові відео.